Практика "усім похір". Прекрасна практика, коли ти боїшся проявлятися, коли тобі страшно заявити про себе, сказати свої послуги, те, чим ти займаєшся. Всім похір. Ти повинен зрозуміти одну річ. Це не просто слова. Всім дійсно похір. І це правда. Розумієш, люди живуть, вони думають про себе. Ну от просто зараз подивись на себе і на мене. Тобі є діло до того, що я говорю про себе, наприклад? Нема. Тобі може бути цікаво, коли я тобі щось запропоную, або не цікаво. Тобто тут одно з двох, так? Воно або чіпляє, або не чіпляє. Хіба ти думаєш про те, що там, як я зараз виглядаю, чи може в мене десь там волосся не так стоїть, чи не так укладено, чи не так я взагалі не розчесана. Всім похір. А ти сидиш і боїшся. От просто вдумайся, ти сидиш і боїшся. Боїшся почати себе пропонувати, продавати, говорити про свої послуги, про те, хто ти, чим займаєшся, чим можеш бути корисний. І, відповідно, ти втрачаєш. Втрачаєш дуже багато. Люди про те не знають. Вони не знають, хто ти, вони не знають, чим ти займаєшся і чим ти можеш їм допомогти. Ну, як вони дізнаються? Ну, хто їм скаже? Телепатично? Про себе потрібно заявляти. Заявляти голосно кожного дня, щоб люди знали, щоб люди бачили і щоб хотіли. В інакшому випадку ти нічого не буде. Ти просто будеш сидіти на дупі і ніфіга не мати в житті. Просто боячись, а що люди подумають, бо що скажуть люди? Всім похір. Всім похір, чим ти займаєшся, всім похір, що ти робиш, як ти виглядаєш, як ти говориш. Якщо людям і цікаво, то тільки для своєї вигоди.